Вибори 2015 відбулися. Явка виборців по Білій Церкві склала 42,14% від загальної кількості. О 20:00 закрилися виборчі дільниці. Їх у нашому місті працювало 97 і розпочався підрахунок голосів. Після опівночі до територіальної виборчої комісії почали з'їжджатися представники виборчих дільниць. Втім, прийом протоколів територіальною виборчою комісією розпочався ближче до першої години ночі. Члени ТВК довго обговорювали технічні питання і з'ясовували стосунки досить емоційно.
Розказуєте, що вранці нікого нема. То я теж можу покричати.
День голосування. Три рази ніхто не дзвонив, не видумуйте. Так, звісно. Мені дзвонили два рази.
Засідання нас нікого не попередили.
Якщо засідання було взагалі.
Про ранішнє засідання нас не попередили.
Ну, засідання не було, сьогодні день виборів.
І чого голова покидає засідання? Спостерігачі, будь ласка, зафіксуйте цей факт, що голова посеред засідання покинув приміщення для прийняття рішень, зал засідань. І десь пішов. Коли
Що це за гульня під час засідання?
Коли йде обговорення питання організації прийняття протоколів дільничних виборчих комісій.
Може, всі підемо погуляємо?
Все рівно кожен член комісії має право ознайомитись з протоколом.
Да. Встаньте тут і дивіться, що ми робимо. Якщо у вас якісь сумніви.
А чому ми що, спостерігачі?
Може, ви там?
Ні, сідайте з нами. Вказувати, як нам працювати чи що?
А що було вчора?
Ні на три.
У мене є лікарняний, я з температурою.
Мені жодна людина не
Через рот свої мысли. Для начала хотя бы. Хто пристроївся, хто не пристроївся. Уже просто надоело ці ваші шутки, неуместні совершенно, понимаете? Ви мене попросите, я вас теж попрошу. Відповідайте за свої слова, за кожне своє слово. Несіть відповідальність.
Я попрошу виділити для вас
Ви
Проте роботу все ж таки було розпочато, і здача протоколів з виборчих дільниць з мокрими печатками пішла у звичному режимі. Процедура, власне, наступна. Голова, заступник голови та секретар виборчої дільниці із запакованими мішками з бюлетенями та пакетами з протоколами підрахунку голосів заходять на засідання. У присутності членів ТВК, наглядачів, представників кандидатів, голова комісії вскриває пакети з протоколами, зачитує їх і передає членам ТВК на розгляд. Окремо зачитуються протоколи по результатам виборів до обласної ради, міської ради та міського голови. Після чого, якщо протокол складений вірно, члени комісії голосують за затвердження даного документу. Якщо ж у протоколі були виявлені помилки, протокол відправляють на уточнення.
Дуже було складно, от весь процес, дуже багато було етапів, коли, ну, дійсно вважалося, що вибори не відбудуться. Тому що основна проблема була це формування дільничних виборчих комісій, люди відмовлялися, і склад комісій дільничних теж був такий необізнаний, бо навчання цього разу саме з дільничними виборчими комісіями зовсім не проводилось. Були навчання тільки з територіальною виборчою комісією.
Тому і зараз ми теж бачимо, що і відправляються на уточнення, тобто в основному проблема – це складання протоколів підрахунку голосів. Ну, не знаю члени комісії, як їх складати. Чому? Тому що перший раз, чомусь зовсім, ну, постійно кожен раз нові люди приходять, які зовсім не знають, що їм робити саме при підрахунку голосів. Я був на підрахунку голосів, ну, дійсно, вони порушують процедуру, вони не знають нічого. Ну, я не буду зараз робити перелік порушень, але мені як фахівцю, коли я бачу, як вони працюють, тобто, ну, дійсно, що це люди прийшли, їх ніхто не навчав, і так вони інтуїтивно, більш на інтуїції щось роблять. Добре, що є там спостерігачі, там хтось із досвідчених, от якось там підказують їм.
Протягом ночі на ТВК з'являлися кандидати, які брали участь у виборчих перегонах.
Выборы прошли, я считаю, что закон очень несовершенный на сегодняшний день, и он реально не отражает картину волеизъявления жителей Белой Церкви. Это первое. Второе, выборы сегодня показали, что жители Украины просто никому не доверяют, и явка ниже 50% – это тот уровень доверия нынешней власти, который он, реальный он сегодня, и отражает то отношение населения к нынешним реформам, к нынешней политике президента и премьер-министра. Ну, при нормальном раскладе, при таких результатах, я думаю, такая власть должна уходить в отставку. Но я думаю, что они, наоборот, будут трубить о своей победе, а жизнь людей будет ухудшаться с каждым днем. Вот это такие, по моему, итоги выборов.
Ну, дуже важко сказати, як вони пройшли, да? Чого? Тому що люди йшли всліпу. Люди йшли всліпу, тому що ніякої наочності не було, нічого на цих виборчих ділянках. Було дуже важко зрозуміти для них, тому що коли ти обходив або на зустріч викликав цих людей, то, в принципі, виходили дуже мало, ну там, з кожного будинку 5-6 чоловік. Вот. І не можна було донести свої програми, нічого не можна було зробити. А коли вони прийшли на участок, то там тим паче. Ну, я вважаю, що це не продумано і повинно бути набагато. Кожен кандидат повинен, щоб там було про нього щось написано. От. І людям було дуже важко орієнтуватися. Дуже важко. Ну, а в принципі, ну, проголосували. От. Як покаже, там все видно. От. А в принципі, особисто я задоволений. От, тому що, в принципі, на одній дільниці виграв, на другій, думаю, теж. Ну, <laughs> буде все нормально.
Вибори пройшли дуже брудно.
Чому? Ну, якщо блок Петра Порошенка «Солідарність» підтримує і на бордах написано Константина Єфименка, то ви вважаєте, що це правильно? Я, наприклад, вважаю, що це неправильно. Я ж офіцер Національної гвардії України. Мене ж блок Петра Порошенка, он же ж мой главнокомандуючий Петр Порошенко по Конституції, мене ж не підтримує. Тому <laughs> це просто дивно в нашій країні після Майдану, після те, що відбулося. Чи не так? Вам не кажеться, що це дивно?
Я вашу думку хочу.
Ну, мені кажеться, що це дивно і смішно. Це цирк просто. Робиться все для того, щоб патріоти не прийшли до влади. Нас, патріотів, я особисто був в Іловайську, був в полоні. Нас в Іловайськ, Дебальцево, в аеропорт. Розумієте, щоб нас побільше знищили. От і все. А вибори, вони тут своє кіно крутять. Ми ж це розуміємо.
Звичайно, результати у всіх різні. Втім, більшість учасників виборчого процесу вважають, що вибори пройшли без серйозних порушень і фальсифікацій.
Ну, я бы сказал бы, вот на моих участках то довольно спокойно. И никаких эксцессов практически не было. Я очень удивлен по сравнению с выборами 2010 года. Это
Порушень практично не виявлено, за виключенням тих, що були, звісно, вкидування, їх не признали на 130-му окрузі. Там були вкинуті протоколи за Джегора і за Єфіменка по 12 штук однакової кількості. Раз обласних ми не бачили, а пачечка була вкинута. Потім невідомо з яких причин чомусь відключали світ на 130-й дільниці і в 12-му техучилищі, а також тут пропадав світ. Не знаю, чим це пов'язано, але це визиває певні такі сумніви, що це було не спеціально зроблено, тому що так не буває. Це щось напоминає нам 10-й рік, коли також виключали освітлення. Так, взагалі, по всім дільницям ми знаємо, що йде десь Єфіменко із Диким, плюс-мінус десь вони зараз борються. Марченко, виходить, на третьому, поки що по підсумку, тим, що ми маємо. Свобода йде практично на третьому місці по всім округам.
Чи можна сьогодні говорити, що у Білій Церкві буде другий тур виборів?
Так, да, буде другий тур виборів, будемо чекати 15 числа.
І я був спостерігачем на 136-й дільниці, це м'ясомолочний технікум. Вибори відбулися достатньо жваво, оперативно, працювали дільничні виборчі комісії, дівчата, спостерігачі, не було ніяких ексцесів. Те, що дуже здивувало, це дуже мала явка виборців. Те, що я був на багатьох виборах, Був присутній. Те, що я бачив на цих виборах, мене достатньо здивувало. Я для себе зробив висновок, що люди достатньо, сьогоднішні люди, це достатньо апатичні, розчаровані і фактично не вірять нікому і нічому. Ті бездоганні виборці, які приходили, це приходили люди старшого покоління за 40, 45, 60, 70, 80 років, навіть бабушки старенькі, які достатньо тяжко було їм ходити, але вони приходили і голосували. І оце мене поразило, що та молодь, яка кричить, що да, ми хочемо вирішувати долю нашої країни, вона достатньо вяло голосувала, і це було достатньо саме більше розчарування, напевно, на сьогоднішній день.
Мабуть, завдання нової влади повернути цю довіру людей до себе.
Хочеться вірити в те, що все-таки, можливо, ці вибори будуть якоюсь позитивною віхою в нашій історії, і то, можливо, буде перегорнута сторіночка в нашій історії міста Біла Церква, і ми будемо дивитися в якомусь позитивному напрямку, що повернеться віра в людей на щось краще, світле, що ми будемо вірити в якісь ну, краще, в краще нашого міста, тому що ми всі його дуже любимо.
Ви як кандидат у депутати до міської ради задоволені результатами виборів?
Вони були справедливі.
Нема фальсифікацій, я не побачив, не крадіжки бюлетенів. Хоча основна проблема була це бюлетені кладуть під столи, і ми їздили по дільницям знову, значить, тут, можна сказати, сперечалися з комісіями, але в законодавстві нема прямої заборони, що там класти під стіл не можна. Тому ми не могли, так сказати, якось змусити комісію, але все ж таки комісії, які розуміли, що це недобре, і це є якби можливість вкрасти бюлетені, вони вклали на, ну, як кажуть, вже знаходили можливість оці бюлетені розміщувати так, щоб було видно всім. А так, в принципі, я дивлюсь, все нормально у нас, вибори відбулися, переможець вже тут так намічається. У нас по меру буде ще другий тур, так що Да, вибори продовжуються і зустрінемось на наступному етапі виборчого процесу.
Другий тур. Що ж до результатів виборів, то офіційно вони будуть оголошені після кінцевого підрахунку. За неофіційними даними, голоси білоцерківчан розподілилися наступним чином. Кандидати у депутати до міської ради. Партія «Самопоміч» – 21,6%. Партія «Солідарність» Петра Порошенка – 10,97%. Партія «Свобода» – 10,75%. Партія «Батьківщина» – 8,19%. І «Опозиційний блок» – 5,18%. Тож 5 партій, які перетнули бар'єр у 5%, мають реальний шанс увійти до Білоцерківської міської ради.
Голоси на користь кандидатів на посаду міського голови розподілилися так. Костянтин Єфименко – 27,93%, Геннадій Дикий – 23,87% і Олександр Марченко – 14,72%. Людмила Дригало набрала 6,54%, Микола Катушенко – 4,79% і Богдан Яременко – 4,72%. Тож лідери перегонів Костянтин Єфименко і Геннадій Дикий змагатимуться у другому турі виборів.